Вітаю вас, мої любі першокласники, на уроці української мови. Сьогодні ми з вами познайомимося з новою буквою, буквою «Ї», та дізнаємося, які звуки позначає ця літера. Добрий день! Сіли рівно, озирнулись, один одному всміхнулись. Якщо добре працювати, вийдуть гарні результати. Тож не гаємо ми час, бо знання чекають нас. Починаємо наш урок із виконання артикуляційних вправ. Перша вправа знайома для вас – млинці. Широким, плоским і рівненьким ми можемо язик зробити. Таким, як цей млинець смачненький, що на тарілочці лежить. Тож зробіть свій язичок широким, пласким, як млинець. Молодці! Наступна вправа – слоник. Губки витягніть трубочкою вперед, так як ви вимовляєте звук У. Тримайте губки і зубки майже зімкнені. Тримайте так, поки я рахую до 10. Отже, виконуємо вправу. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Чудово! Наступна вправа – чистимо зубки. Посміхніться, покажіть свої зубки, відкрийте ротик і кінчиком язика почистіть нижні, а потім верхні зубки із середини. Виконуйте цю вправу декілька разів. А ми попрацюємо із скоромовкою. Подивіться, які смачні млинці лежать на тарілочці. Саме про них і піде сьогодні мова. Напекли млинців, назвали кравців, а кравець за млинець та й побіг у танець. Розучуємо скоромовку разом зі мною. Напекли млинців, назвали кравців. Пришвидшуємося. Напекли млинців, назвали кравців. Ще швидше. Напекли млинців, назвали кравців. А тепер на одному подиху. Напекли млинців, назвали кравців. Чудово! Продовжуємо працювати. А кравець за млинець та й побіг у танець. Швидше. А кравець за млинець та й побіг у танець. Ще швидше. А кравець за млинець та й побіг у танець. Чудово! На одному подиху. А кравець за млинець та й побіг у танець. Прекрасно! З'єднаємо дві частинки нашої скоромовки. Починаємо повільно. Напекли млинців, назвали кравців, а кравець за млинець та й побіг у танець.
Швидше. Напекли млинців, назвали кравців, а кравець за млинець та й побіг у танець. Чудово! Ще швидше. Напекли млинців, назвали кравців, а кравець за млинець та й побіг у танець. Чудово! А тепер на одному диханні. Готові? Напекли млинців, назвали кравців, а кравець за млинець та й побіг у танець. Чудово! Зупиніть наш урок і попрацюйте над скоромовкою ще разочок. А потім знайдіть собі суперника та позмагайтеся з ним. Хто з вас швидше, точніше і краще зможе виконати цю скоромовку. А ми продовжуємо наш урок. Наразі для вас цікаві загадки. Увага! Лежала під ялинками з голками подушка. Добре придивився, всі голки без вушка. Це їжачок, їжак. Капелюхи в них яскраві, жовті, сірі, зеленаві. Зачекайте, любі, трішки, я зберу вас. Сироїжки. Ось такі незвичайні гриби є в природі, сироїжки. Холодильник похвалився, що на дім перетворився, де смачна і свіжа проживає їжа. Так, ми з вами розгадали всі наші загадки. Назвали їжака, сироїжку, їжа. Ще раз вимовіть ці слова і послухайте, яка буква в них загубилася? Їжа. Ї, їжак. Ї, сироїжка. Ї. Отже, ми сьогодні з вами знайомимося з новою літерою Ї. А як цю букву вивчають в лісовій школі? Гайда до тітоньки сови, послухаємо, як вона пояснює своїм учням про літеру Ї.
Продовжуємо наші заняття. Зверніть увагу на наступну літеру. Це рідна сестра літери І. Вона така ж сама, тільки зверху вона має дві крапки. Ця літера називається Ї. Давайте подивимось мультик про їжачка. Він хоч і колючий, але дуже добрий, і його ім'я якраз починається з літери Ї.
Хто серед ночі не спить, листям в саду шарудить, бентежить дитячий сон? Може, це велетень слон? Може, страшенний хижак? Ні, це звичайний їжак.
Ось такий їжачок на літеру І. А наш урок закінчено. Бувайте!
Ось так вивчають лісові звірі лісову абетку. Тож ви зараз прослухайте уважно віршик і порахуйте слова, в яких ви почуєте звуки «ї», які утворюють букву «Ї». Тож готові? Будьте уважні. Їде, їде їжачок, їжачок-лісовичок. Їде, їде до змії, проганятиме її. В яких словах ви почули звуки «ї»? Їде, їде, їжачок, їжачок, їде, їде, змії, її. В цих словах ви бачите букву «Ї». Її дуже легко запам'ятати, тому що буква «Ї» має стовпчик і два очка. Отже, вимовляємо цю літеру «Ї». Які ви звуки чуєте? Перший звук ви чуєте «Й». Це звук приголосний, м'який. А другий звук, який ви чуєте? І. Це звук голосний. Отже, запам'ятайте, «Ї» завжди позначає два звуки «Й», «І». І без «Ї» не ступить кроку, поміж ними чвар нема. І до «Ї» моргає оком, «Ї» у відповідь двома. Отже, друкована літера «Ї» пишеться пряма вертикальна лінія і вгорі дві крапочки. Вона є така велика і маленька. На що може бути схожа буква «Ї»? Розгляньте малюнки. Спробуйте викласти букву «Ї» з тих предметів, що вас оточує. А ми продовжуємо наш урок. Отже, буква «Ї» може вживатися в словах на початку, в кінці складу. І читаємо разом зі мною. Їжак, їжа, сироїжка, Вії. Чудово! Розгляньте малюнки. Перед вами діти, одягнені в українські костюми. Дівчинку називають українка, а хлопчика називають українець. Давайте досліджувати, з яких звуків складається слово українка. Спочатку поділимо слово на склади. Українка. Вимовляємо перший склад. У. Ми чуємо голосний. Правильно, це звук голосний. Наступний звук ми чуємо К. Це звук приголосний, твердий. Позначаємо однією рисочкою. Вимовляємо наступний склад Ра. Ми чуємо перший звук Р. Це твердий приголосний, А голосний. Вимовляємо наступний склад Їн. І пам'ятаємо, що буква Ї завжди позначає два звуки Й, м'який приголосний і голосний. Отже, це звук Ї, буква Ї, яка позначає два звуки. Наступний звук ми чуємо Н. Це звук приголосний, твердий. Вимовляємо останній склад К. Ми чуємо перший звук К. Це твердий приголосний. І наступний звук А голосний. Чудово! Визначте наголошений склад. Визначили? Перевірте. Українка. Наголошеним є третій склад. Поділимо слово українець на склади. Українець. Визначаємо звуки в першого складу. У голосний, К твердий приголосний. Наступний склад Ра. Ми чуємо звуки Р, це твердий приголосний, А голосний.
Наступний звук склад «ї». І ми чуємо два звуки «й», м'який приголосний, і голосний. Проаналізуємо останній склад. Нець. Ми чуємо перший звук Н, це твердий приголосний, Е голосний, Ць м'який приголосний. Визначте наголошений склад. Перевірте. Українець. Подумайте, яким спільним словом можна об'єднати слова українка, українець. Хто це? Це українці, люди, які народилися, живуть в Україні. Сьогодні ми з вами почитаємо склади і допоможе вам стрілочка, яка вказує, як ми будемо читати. Тож читаємо разом зі мною. Ім, їм, ін, їн, іл, їл, іш, їж, іж, їж, ік, їк, іц, їц, іт, їт, із, їз. Чудово! Зупиніться ще раз, перечитайте ці склади. А ми продовжуємо далі читати. Знову стрілочка вказує, що ми читаємо зверху донизу. Читаємо разом. Аї, гаї, ої, мої, еї, неї, иї, чиї. Відпрацюйте читання і цих складів і слів. А ми продовжуємо читати. Читаємо швидко. Іл, їл, ін, їн, іт, їт, ік, їк, із, їз. Чудово! Зупиніться і відпрацюйте читання цих складів. Продовжуємо читати. Гаї, мої, чиї, твої.
Їду, їдемо, поїду, поїдемо. Їжа, їжак, їжачок, їжаченя. Молодці! Прочитайте склади в фіолетових фігурках і складіть із них слова. Прочитаємо склади. Ви, за, до, по, їха, ли, ти. Отже, можна створити слова. Ви їхали, доїхали, їхали, поїхали, заїхали. І ще слово одне можна утворити – їхати. Молодці! Попрацюємо із словами, які ви бачите на малюнку, на екрані. Прочитаємо перше слово. Україна. Що ви можете сказати про це слово? Це слово означає державу, нашу державу. Україна пишеться з великої букви завжди. Утворимо слова із частинкою нашого слова і утворимо за стрілочками. Український, український танець, українська, українська мова, українські, українські пісні, українське. Доберіть слово до слова українське. Прочитаємо наступне слово. Київ. Київ – це столиця нашої держави. Київ пишеться теж з великої букви. Від слова «Київ» можна утворити інші слова, що означають ознаку. Київський хлопчик, київська дівчинка, київські каштани, київське метро. Прочитайте ще раз слова на екрані. А ми продовжуємо наш урок. Зараз відпочинемо і продовжимо працювати з новою літерою.
Ми продовжуємо наш урок. Прочитаємо слова, які з'явилися у фігурках. Річка, дерево, Україна, Дніпро, верба, держава. Утворіть пари серед цих слів. Україна, держава, річка, Дніпро, дерево, верба. Верба є символом України, так як і кущ калини. Отже, ми сьогодні поговоримо про столицю нашої держави, місто Київ. Прочитаймо речення. Київ – столиця України. В Києві є центральна площа Майдан Незалежності, де встановлений цей пам'ятник.
Ви бачите перед собою схеми слів. З'єднайте схему зі словом назвою міста. Вам допоможуть малюнки. Перший малюнок показує пам'ятник на центральній площі на Майдані Незалежності. Це місто Київ. Поділимо слово на склади. Київ. Слово має два склади, але у нас дві схеми, які мають два склади, то потрібно перевірити звуки. Перший склад вимовляємо «ки». Чуємо звуки К – це твердий приголосний, И – голосний. Обидві схеми мають певний цей набір звуків. То потрібно перевірити другий склад. Вимовляємо їв. Ми чуємо звуки Й, І, В. Й – це м'який приголосний, І – голосний, В – твердий приголосний. Отже, саме ця схема відповідає нашому малюнку. В Україні є безліч міст, які зберігли цікаві замки. Цей замок, що з'явився у вас на екрані, знаходиться в українському місті Хотин. Поділимо слово Хотин на склади. Хотин. Слово має два склади. То ми можемо зрозуміти, що саме ця схема відповідає нашому малюнку. Але Україна славиться не лише могутніми замками або цивілізованими містами, а ще мальовничими парками. Цей парк знаходиться в Софіївці. Поділимо слово Софіївка на склади. Со-фі-їв-ка. Склад СО складається із звуків С, О. Це твердий приголосний і голосний. Вимовляємо другий склад. Фі. Ми чуємо перший звук Ф. Це м'який приголосний і голосний.
Вимовляємо третій склад. Їв. І ми чуємо звуки Й, І, В. Це м'який приголосний, голосний і твердий приголосний. І останній склад К. Ми чуємо звуки К, А. Це твердий приголосний і голосний. І саме ця схема відповідає нашому малюнку. А наразі лего-читанка. Прочитайте речення, розташувавши слова за схемою. Зелена цеглинка, червона, жовта, блакитна. Читаємо. Київ є столицею України. Молодці! Наступне речення утворіть відповідно даної схеми. Жовта цеглинка, синя, зелена, червона. Готові читати? Читаємо. Символом Києва є каштан. Чудово! Наступне речення утворюємо відповідно до схеми. Синя цеглинка, жовта, зелена, червона. Київ зачаровує своєю красою. Чудова робота! Тож пригадайте, з якою буквою ви познайомилися сьогодні на уроці. Це буква «Ї». Скільки звуків вона позначає? Два. Які звуки? Й, І. А скільки звуків вона позначає на початку слова? Два. А скільки звуків вона позначає, якщо сусід голосний? Два. А скільки звуків вона позначає, якщо сусід приголосний? Теж два. Отже, «ї» завжди позначає два звуки. Підведемо підсумок нашого уроку. Продовжіть речення. Сьогодні я дізнався. Було цікаво, було складно. Я зрозумів, що Тепер я зможу. Я навчився. У мене вийшло. Я зміг. Ми завершуємо нашу зустріч. Я буду рада зустрітися з вами на наступному уроці. Бажаю вам цікавого і веселого навчання.